Ну а зараз, друзі, я готова долучити до ефіру нашого гостя. Taras Zahorodniy, політолог, долучається до ефіру. Пане Тарасе, рада вітати. Слава Україні!
Так, доброго дня.
Пропоную поговорити про наші кадрові перестановки. Пані Юлія Свириденко, новий прем'єр-міністр, вона сказала, що буде вимагати від нових міністрів в максимально стиснуті терміни надати їй план дій. Звісно, хочеться вірити в краще, але от тут цікаво і почути вашу думку, чи не нашкодить нашій країні ось цей новий турборежим? І зважаючи на нові уряди і на тих, хто отримав ці посади, чи відчуються ці зміни?
А що значить турборежим? Ну, призначили, поміняли уряд, прем'єр-міністр вимагає плани. До чого тут турборежим? Звичайно, робота, в принципі, я тут нічого особливого не бачу. Якщо прем'єр-міністр,
Ну, плани ж потрібно розробити, а якщо їх швидко розробляти, можливо, щось можна, знаєте, не помітити і про щось не згадати, про щось важливе.
ну да. Ну, я думаю, що пані Свириденко давно в уряді, вона знає, що там, де що бачить, яким чином і як це відбувається. Тому я думаю, що її там вчити не треба, кому які завдання ставити і що буде відбуватися в дійсності. Тому я думаю, що вона, ну людина вже досвідчена і знає, і сама знає, які плани, як воно все працює. Вона ж не сказала, що давайте на наступний день. А тим більше, давайте так, більше 100 міністрів таки не сильно помінялося, воно місцями помінялося. А ось, і тому говорити про те, що тут щось нове і, знаєте, комусь треба адаптовуватись, я думаю, що не можна про це буде говорити саме таким чином.
А чи очікуєте ви змін від цих нових перестановок?
Ну, у мене гарні очікування від Свириденка. У неї правильні економічні погляди, у неї є розуміння, що де повинна втручатися держава, де не повинна втручатися держава. Оця президентська програма зроблена в Україні, я повністю її підтримую. Вона займалася локалізацією виробництв активно, вона просувала оцю ідею співфінансування приватних проєктів з боку держави, як це працює в ЄС, якщо у тебе є мільйон, ми готові, а держава готова ще мільйон надати для того, щоб збудувати, наприклад, завод. Це дуже правильна позиція, дуже правильна позиція, і там вони співпрацюють там з Наталухою, Кисилевським, це депутати Верховної Ради активно просувають і національні інтереси, і просування, в першу чергу, промисловості, індустріальні парки. Тому я думаю, що багато чого, якщо вона все це масштабує вже в режимі прем'єр-міністра, це багато чого іншого, багато чого може змінити, і зростання економіки може бути зовсім інше.
Як ми знаємо, за новий уряд проголосували «Слуги народу», а також колишня ОПЗЖ. Це така вже відома коаліція, коли вони допомагають голосувати, але от такі опозиційні партії, БЮТ, ЄС, які кажуть, що навпаки потрібно створити уряд єдності, вони зазвичай або утримуються, або голосують проти. От як довго можна зараз «Слугам народу» розраховувати на ось ці голоси від двох груп колишніх ОПЗЖ, і як нам розвернути опозицію, щоб все ж таки вони підтримували ці рішення?
Ну, давайте так, монокоаліція ж на папері існує, тому ніякої коаліції не буде до кінця цього парламенту. Як довго вони будуть розраховувати? Ну, стільки, скільки потрібно. Я думаю, що вони знайдуть аргументи для всіх фракцій. Ну, там, якщо не ОПЗЖ проголосують, то проголосують інші. Там, в принципі, якщо подивитися, то і без ОПЗЖ вони могли затвердити це рішення, тому там я особливо такого сказати, що це були критичні голоси саме від ОПЗЖ, ну це не зовсім так. Там, по-моєму, скільки? 260 людей проголосувало, якщо не помиляюся. Ну, скільки там ОПЗЖ? Ну, мінус 20, ну, 242. Ну, так у них там є за довіру, там, за майбутнє, там інші фракції, позафракційні є. Тому я тут не бачу інших підстав, щоб щось помінялося.
Пане Тарасе, зараз, якщо взагалі говорити про ці кадрові перестановки, звертають увагу західні ЗМІ, що вони відбулися після того, як Трамп оголосив про ось цю програму продажу зброї Україні. І ось Вашингтон Пост пише, що, мовляв, таким чином президент Зеленський хоче покращити комунікацію з Трампом і з його адміністрацією. І Юлія Свириденко – це ось такий сигнал для адміністрації, що співпраця зі Штатами для нас дуже важлива, бо саме Юлія Свириденко, я нагадаю, вона підписувала угоду про корисні копалини. Що ви про це думаєте?
Ну, давайте, чутки про те, що Шмигаля хочуть гнати, вже давно ходили. Те, що там ходило таке перетрубації. Ну, можливо, це була така остання крапля, коли є там позиція стосовно там зміни уряду, те, що може це покращити комунікацію з адміністрацією Трампа. Якщо це покращить і призведе до перемоги України, значить все було правильно зроблено. Тому я <laughs> тут особливих проблем не бачу, тому що якщо президент вважає, що як головнокомандуючий, що це потрібні кроки для реалізації перемоги для нашої держави, то значить все правильно робиться.
Зеленський підписав указ про призначення колишнього міністра оборони Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони. Було багато чуток, що він спочатку поїде послом до Сполучених Штатів, але все ж таки залишили тут. І Зеленський наголосив, що основний його трек – це переговорний, на чому потрібно зосереджувати увагу. То це саме для того його і не відправили до Штатів, щоб не міняти голову української делегації на переговорах з Росією?
Ну, важко тут сказати. Важко тут сказати, що все ж таки стало причиною. Ну, там ходять різні чутки, що американці начебто не затвердили, тому що вони все ж таки приймають посла. А ось, от, ну, я думаю, що там в останній момент щось не склалося. А можливо, в дійсності не захотіли його відпускати, тому що я теж неодноразово говорив, спостерігаючи за паном Умеровим, все ж таки міністр оборони, ну, він ніякий був. А от дипломат, він, в принципі, досить непоганий. Був би, мабуть, гарним там на місці посла Сполучених Штатів Америки, але це теж затверджують американці, ми в першу чергу повинні це розуміти. І в даному випадку ми, ну, якщо президент вважає, що він тут буде більш корисним в якості секретаря РНБО, ну, значить, це рішення президента йому видніше в даному випадку. Але і те, що він може бути дуже корисним і дуже таким корисним і вправним переговорником, це однозначно. У нього є такі, знаєте, вроджені дипломатичні здібності.
Ну, до речі, справді, я теж чула багато розмов про те, що під час ось цих переговорів у Стамбулі, які відбувалися вже два рази з росіянами, що він відбивав всі ось ці атаки Мединського, який погрожував нашій делегації.
Ну, давайте так, ну, на що відбувати? Це ж треба, знаєте, це ж аргументовано треба себе поводити. Десь промовчати, десь запитати, що ти мав на увазі. Це ж ціле мистецтво перемовин. Не всім, комусь треба вчитися цьому, тому що це ремесло. Когось є вродження, тим більше є ще культурний вплив у пана Умерова, тому що це ж східніші традиції дипломатичні, знаєте, і тому він, звичайно, може в цьому орієнтуватися. Я говорю, я вважаю його талантливим дипломатом, ну, принаймні, я тут так бачу, ну, я бачу візуально те, що як він себе поводить, а що у нього є дипломатичний хист, це правда, це безумовно. Якщо це є підтвердження тих, хто був свідками цього, то значить президент вважає, що він краще буде і кориснішим на тій посаді, якій він зараз буде, для того, щоб брати участь у цих перемовних процесах.
Кандидатура Ольги Стефанішиної розглядається зараз на посаду посла України до Сполучених Штатів. До перестановок у Кабміні вона була віце-прем'єром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністром юстиції. По-перше, як вам така кандидатура? А по-друге, чи означає це те, що її вже погодили у США?
Ну, давайте, погодили це, коли вручається агреман і коли зустрічається з Трампом, то тоді буде зрозуміло. А ось, тому що поки що я бачу, що це позиція українців, так, що от є такі кандидати. Далі, я думаю, що буде теж перемовний процес стосовно прийняття чи не прийняття цієї історії. Подивимося, як воно буде реалізовуватись на практиці, чи Будуть її, чи буде затверджений там. Да. Я хотів би, щоб там була інша людина, наприклад, колишній народний депутат, який має зв'язки достатньо з республіканською партією. Ну, сподіваюся, якщо Стефанишину не приймуть, може буде ця людина.
Тут просто ще, знаєте, звертають увагу, що є у Стефанішиної темна сторона медалі, кримінальні справи, які розслідуються, і ще там в 19-му році їй висунули підозру в межах так званої справи Лукаш. Стефанішину тоді звинувачували у розтраті державних коштів під час організації тендеру на дослідження українського законодавства. Ну і також нещодавно «Українська правда» оприлюднила своє розслідування, в якому вони повідомляли, що низка об'єктів, які були арештовані АРМА, вони були передані в управління людям, які так чи інакше, але пов'язані там з колишнім чоловіком Стефанішиної. І САП відкрила провадження за фактами цього розслідування. А от чи не будуть ці справи заважати нашому, можливо, майбутньому послу, і чи будуть на них звертати увагу у Вашингтоні?
Слухайте, по-моєму, вже у нас всі на всіх купу справ позаводили. Знаєте, ну, чоловік то колишній. <laughs> І вона самостійна людина. Не знаю, як це буде взаємопов'язано. Чи буде звертати увагу? Ну, можливо, буде звертати, може не буде. Я думаю, що американці вже звикли до реалій, що у всіх на когось якісь там справи в Україні є, які, до речі, ніяк не до чого не дійдуть. Тому не виключно, що це ніяк не буде впливати. Ну, якщо Україна скаже, що треба, то і ті справи кудись потім подінуться. Тим більше, якщо дивитися на справу Лукаш, ну там, по-моєму, вже терміни давності вже давно минули. Там може так, що і за термінами давності вона буде і закрита.
Ну, але знаєте, ви говорите, що всі розуміють, що там у нас справи майже на кожного є, це справді так, але так чи інакше Штати інколи говорять про те, що Україна там би мала боротися з корупцією і звертати увагу на те, що відбувається нині у владі. Я маю на увазі ось ці останні справи проти Шабуніна, непризначення керівника БЕП і таке інше.
Слухайте, а хто НАБУ і САП це створював? Посольство Сполучених Штатів Америки. Якого в біса воно не працює? Це значить претензії конкретно до них. Коли аудит там був проведений згідно з законодавством, нехай на себе теж дивляться. Знаєте, що забагато у нас претензій з наших міжнародних партнерів, які цю шушерою понабирали, вибудували абсолютно недієздатний орган і так далі. Я вже мовчу про справу Бурізми, там, да, де точно, звичайно, не було посольства Сполучених Штатів Америки, яке, звичайно, дуже не хотіло, щоб ім'я Хантера Байдена звучало Під час посадки Злочевського і конфіскації у нього майна.
Угу.
І, звичайно, антикорупціонери, той самий Шабунін, жодного разу не кричав, що все правильно, різко забув, що це як його колишній урядовець Януковича так захищав, що забув, що справа чомусь засекречена. Тобто повністю ігнорування тих принципів, які США нам говорили, європейці, прозорість, підзвітність, аудит. Ну, тому давайте теж дивитися на всі ці поради вже достатньо критично, чесно кажучи.
Угу.
От коли проведення буде аудит згідно з українським законодавством, навіть з цими партнерами, жодного за 10 років жодного аудиту ґрунтовного як законодавством не було. Навіть той аудит, який там був до цього, теж мене питання. Тому давайте теж дивитися на всі ці речі ну, достатньо критично. Так що так.
Пане Тарасе, давайте тоді до більш позитивного про те, що начебто Трамп та Зеленський розглядають мега-угоду, яка передбачає, що Сполучені Штати закуповуватимуть у нас українські дрони, які вже перевірені в бою. Ну а натомість це дозволить нам купувати американську зброю. Пише про це Нью-Йорк Пост із посиланням на інтерв'ю нашого президента. От як ви гадаєте, така угода спрацює? Наскільки це вигідно для Трампа, для американського суспільства?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що нам потрібно відкривати експорт, в першу чергу, зброї, для того, щоб це здійснилося. Він, на жаль, закритий для того, щоб залучати ресурс в цьому, в нашу економіку і підтримувати виробничі цикли. Тому ми повинні чітко і ясно собі розуміти, що це повинно працювати. Ми самі повинні прагнути до цього. Якщо цей контракт буде укладений, це буде дуже добре. Дуже добре для України, тому що ми повинні бути частиною технологічних зв'язків, в першу чергу, російської, американської ВПК, який буде працювати проти Росії в першу чергу, тому що це обмін технологічною інформацією. Ну і в тому числі буде взаємна залежність. Тепер США буде залежати від нас, а ми будемо залежати від США. Це дуже, дуже гарна взаємозалежність.
Пане Тарасе, щиро дякую вам за вашу думку і за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Taras Zahorodniy, політолог, був щойно з нами на зв'язку.